У цьому будинку страшенно порожньо без малюків. Люба, коли-небудь у нас будуть діти. О, мені зле. Незабаром повернуся. Мері, ти як? Невже ти вагітна? Мені потрібен тест. Ну, ми поглянемо. О, не сьогодні. Люба, є які-небудь новини? Знову нічого. Ми впораємося. Хі-хі, дивіться, що маю. Я теж так можу. Пенні, відчепися. Ти такий боягузик. Пенні, це вже занадто. Ласкаво просимо. Малюку, чи ти будеш нашим сином? Ні, ви мені не подобаєтесь. Не зважайте. Еліс, напевне, не відмовиться. Крихітко, як справи? Хі-хі, чи ти хочеш бути гарною? Ага, не зараз. Еліс любить побешкетувати. Мабуть, ми підемо.
Oh, <laughs>
Мартіне, ми ніколи не будемо батьками. Люба, ми впораємося. Що це таке? О, вона така миленька. І ми мусимо їй допомогти. Гадаю, Керрі зголодніла. І я маю смаколик. Тобі сподобається. Смачного, крихітко. Мартіне, чи ти це бачив? Гадаю, Керрі не в гуморі. Не подобається? А може, молочка? Нічого не вдалося. О, ми просто жахливі батьки. Переходимо до плану Б. Вишневий сік має спрацювати. Їй подобається. Ми перемогли. Керрі, це твій новий друг. Вдалося. Бути батьками геть не складно. Вимкніть сонце. Керрі, вітаємо з днем народження. Маємо для тебе сюрприз. Зазирни до своєї кімнати.
Що це ви зробили? Лише поміняли дизайн. Тут так миленько. Мені не подобається. Але ж це гарно. Саме тому. Керрі, ми все виправимо. Так вже краще. Бррр, зимно. Мені це не подобається. Хі-хі, чи є хто-небудь вдома? Чого вам треба? Ми купуємо цей будинок. Вдала угода. Будинок ваш. Мамо, тату, не пасіть задніх. Тут чудово. Не зовсім. Керрі, ти де? Її з'їв монстр. А! Та годі вам, я ж пожартувала. У, ти королева пранків. Керрі, чи ти готова повеселитися?
Hmm.
Не впевнена. Крихітко, чи тобі подобається? Нудніше годі й уявити. Миттю виправимо. Ага, краще не буває. О, гірше не буває. Я страшенно зголодніла. Крихітко, смачного.
Hmm.
Не подобається, але ж це смачно. Чого ж ти хочеш? Хочу піти до іншого ресторану. Як скажеш, Люба. Вперед, сім'є. Нам все найсмачніше. Кекси з пліснявою. Це справді можна їсти. Смакота. Мариновані хробаки від шефа. Смачно! А де Керрі поділася? Скучили за мною? Як щодо кишенькових грошей? А вже ж, Люба, сьогодні заплановано грандіозний шопінг. Повеселися? Це я вмію. Я хочу змінити стиль. І гроші не проблема. Тоді нумо приміряйте це.
Yippee!
Ні, аж надто миленько. Чи ви впевнені? Мені тут не подобається.
Жахливий розпродаж, не пропустіть. А це вже цікаво. Ова, павучі лапки. І зміїні очі.
Wow!
А ти поціновувачка. Диви, що маю.
Mm-hmm.
Купую. О, все життя про таке мріяла. Це ж Майкл. Привіт, красуне. Чи ти готовий повеселитися? Ще пак. До нас гості? Керрі, жодних побачень. Він має підозрілий вигляд. Мамо, так геть нечесно. Світ проти нас, красуне. Я не здамся, матусю. В мене побачення. Майкле, а ось і я. Найжахливіше побачення. Тут так похмуро. Це тобі, Керрі.
I know you told your friend you're not okay.
Потанцюємо?
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Люба, ти де? Я здогадуюсь, на побаченні. Керрі, ти найкраща вампірка у світі. Дякую, Майкле. А ось і Керрі. Мерщій додому, панянко. Тебе покарано. Але ж ми кохаємо одне одного. Ми ще побачимось, Керрі. Доню, з днем народження.
Mm-hmm.
Юху!
Yippee!
Тортик? Дякую. Це був пранк. А ось і справжній подарунок. Це ж те, що я хотіла? Сама поглянь. Це ж моторошна Кітті. Ми потоваришуємо, обіцяю. Доню, ми любимо тебе. Я знаю. А може, нумо запросимо на вечірку Майкла? Сьогодні все для тебе, Люба.
Mm-hmm.
Yay!
Майкле, відчиняй! То він мешкає тут? Геть незатишно. Керрі, це ж ти!
Wow!
До нас гості? Добрий день. Ми батьки Керрі. Ласкаво просимо до нашого лігва. Зголодніли? Запрошуємо всіх повечеряти. Залюбки! Пончики з мухами. Частуйтеся. Ха, непогано. А на десерт болотяне желе. Делікатес. Вечірка вдалася. Пане пані Джонсон, так несподівано. Чим можу допомогти? Ми вирішили стати батьками. Так, просто зараз. Я вам радо допоможу.
Wow.
Наші діти мріють про сім'ю. За мною. Моллі, привітайся. Крихітко, чи ти будеш нашою донькою? Навіть не сподівайтеся, ви мені не подобаєтесь. Моллі, ти знову за своє. Сподіваюся, Майкл виявиться більш доброзичливим. Приятелю, чи ти полюбляєш баскетбол? Полюбляю, я чемпіон. Може, влаштуємо дружній матч? Любий, жодного баскетболу. У нас дороговартісний паркет. Я вас добре розумію. Отже, ну ми познайомимося з Поллі. То ви мої татко і мама? Нарешті! Ми будемо такі раді, Люба. Гадаю, Поллі замаленька. Люба, ми не впораємося. А тут живе наш Томмі. Він вам обов'язково сподобається. О, ви хто такі? Я невидимка. Люба, нам час іти додому. Сьогодні нам не пощастило. Проте ми не здамося. Впевнена, наша дитина десь поруч. Люба, чи ти теж це бачиш? Отак, бідолашна крихітка.
Uh-huh.
Знову в пошуках сніданку. Сподіваюся, сьогодні мені пощастить. О, гадаю, там що-небудь є. Манюне, зачекай, не чіпай цей контейнер. А чому? Може, там їжа? Це дуже небезпечно. О, отже, я сьогодні знову без сніданку. Маю ідею. Чи ти будеш нашою дочкою? У нас великий будинок. І багато їжі. Погоджуйся. А вже ж, я все життя мріяла про батьків. Отже, клич нас мамою і татом. Залюбки. До речі, мене звуть Емілі.
Ласкаво просимо, панове. Бачу, в нас гості. Евальде, це не гості, це Емілі, наша донька. Ласкаво прошу, панянку Емілі. Тобі тут сподобається. Крихітко, це твій новий будинок. Ова, мені тут подобається. Оу, це справжнісінький камін. Квіти і навіть меблі. На моєму сміттєзвалищі такого не було. Емілі, спершу сніданок. Евальде?
Yeah.
Вже й осьо, пане. Треба нагодувати дитину. Здається, Емілі дуже зголодніла. Залюбки, пане. Панянко Емілі, я покажу вам їдальню. Евальде, нам все найсмачніше. Будьте певні, Антоніо докладе зусиль. Сніданок подано, панове. Це мій шедевр. Беліссімо. І ясна річ, ваш улюблений лимонад. Смачного! Ова, це що, ресторан? Ні, сонечко, лише легенький перекус. Виявляється, сімейний сніданок – це так весело. Панянко Емілі, а тут ваша кімната. З персональною ванною? Не можу повірити. Звісно ж, у мільйонерів так водиться. Тут ви й житимете. О, це схоже на сон. Мені так подобається. Хі-хі, тут навіть туалетний столик є. Ну, ми влаштуємо п'ятихвилинку краси. Панянко Емілі, а тепер спати. У вас був дуже насичений день. Ви маєте рацію. Гадаю, я втомилася. Дякую, Евальде. Чи ви вже прокинулися, панянко Емілі? О, так, Антоніо, і я зголодніла. Як щодо бургера, найбільшого та найсмачнішого. Тривога, голодна дитина. Зараз я вас нагодую, панянко Емілі. Сідайте, ось і ваш сніданок. Це найкращий бургер в країні. О, вражає! Вже й кортиться з'їсти. Ой-ой, мій животик. Гадаю, бургер був завеликим. Де моя мама? Панянко, що з вами? Це все бургер. Не панікуймо. Вам просто треба вмитися. Панянко Емілі, великі бургери то не для вас. Ваша правда, Евальде, мені вже краще. Дякую. А тепер чи можна мені погратись? Звісно, веселіться, панянко Емілі. Люба, поквапся, ми вже спізнюємося. Мільйони самі себе не зароблять.
Тайлере, не забудь попрощатися з Емілі. До речі, а де вона? Евальде, де наша дитина? Дивно, вона щойно була тут. Евальде, страшенно безвідповідально. Розшукай дитину, а нам час іти на роботу. Звісно, пане, вдалого дня. Мамо, тату, погляньте, кого я знайшла. Він такий миленький, чи не так? Хочете погладити? Панянко Емілі, це небезпечно. Крихітко, він такий. Втім, гаразд. Залиш кошенятко собі. Евальде, а ти простеж, аби все було добре. Погляньте, який він милий. Це мій новий друг. Панянку Емілі, не можна його відпускати. У будинку багато коштовних речей. Нам буде весело, обіцяю. О, пухнастику, ти вже прокинувся? Доброго ранку. Жодних ігор, пустуне. Спершу вмиємося. Молодець, ми справжня команда. Тату, доброго ранку. Може, пограємось? Люба, мені страшенно ніколи. Купа справ. Зате мама, напевне, знайде для тебе хвилинку. Тату, ти невиправний. Люба, спершу справи, потім ігри. Пухнастику, не сумуй. Зараз ми щонебудь придумаємо. Мамо, може, пограємося? Емілі має ділові спа-перемовини. Евальде, термінова справа. Малій Емілі потрібна весела компанія. Вже й осьо, пані. Панянко Емілі, не будемо відривати вашу маму від справ. Студенти, не забуваймо здавати гроші. У нас не благодійне навчання. Дуже схвально. Ви підготувалися. Емілі, а де твої гроші? Пане Адаме, тут така річ. Мабуть, батьки забули заплатити за навчання. А я не маю ані копійки. Емілі, ти невдаха. Ще й бідна до того ж. Емілі, просто зателефонуй батькам, і ми вирішимо це питання. Зателефонувати? Але я не маю телефона. Ми так і знали. Чого ж іще чекати від Емілі? Ти донька мільйонерів, але так і залишилася бідною. Припиніть, я ні в чому не завинила. Мамо, потрібна твоя допомога. Справа дуже серйозна. Придбаємо мені телефон. Люба, я би залюбки, але в мене бізнес. Я страшенно заклопотана. Попроси татка, гаразд? Тату, мені потрібен телефон. Ну, ми купимо, га? Емілі, я не маю часу на шопінг. Ну, татку, можеш поїхати до крамниці з Евальдом. Що скажеш? Слушно, тату. Повеселись як слід, Люба. А тепер до роботи. Евальде, я готова.
Ура! В мене нарешті буде телефон. Побачимо. То який вибрати? Панянко, я вам допоможу. Це найсучасніші моделі. Має стильний вигляд.
Wow.
Беру. Тепер мене ніхто не дражнитиме. Решти не треба. Завжди вам раді, панянко. Панянко Емілі, прокидайтеся. Сьогодні особливий ранок. Яху, день народження! Стривайте, а де мама з татом? На жаль, панянко Емілі, ваші батьки поїхали у термінових справах. Знову вони за своє. Мільйони понад усе. Зате маєте силу-силенну подарунків. Вітаю, панянко Емілі. Чекаю на вас біля машини. Цікаво, що це? Ова, квиток на модний курорт. Ага, і цуценя. Це просто найкращий день народження. Пухнастику, це Біл, твій новий друг. Тільки обіцяйте, що не сваритиметеся. Ця подорож буде дуже комфортною. Спершу перепустка, панянко. А вже ж. Ласкаво просимо на борт. Приємного польоту. Коли злітаємо, пане? Просто зараз, панянко Емілі. Пристібайтеся. Курорт вже чекає. Мамо, тату, ви тут! Яка ж я щаслива! Оу, чи тут завжди так зимно? Звісно, Люба, це ж гори. Не забудь про своє спорядження. Непогана ідея, тату. О, так значно краще.
Yay.
Я готова підкорити ці вершини. Рідні, а може змагання? На старт, увага! Руш! Юху, я буду першою! Мамо, тату, наздоганяйте! Перемога! То й хто тут чемпіон? Ова, золотий кубок! Це мені? А вже ж, Люба. Ти в нас така розумниця. Ми найдружніша родина.